Е, власне, друзі, я скажу вам е, мій особистий досвід. Е, ми познайомилися з Петром якось так дуже випадково, правда? Е, це була осінь, е, чи то вже була зима, здається.
То була осінь, Тараско, то е, якраз листопад був, і тематична пісня була до листопаду.
То вже була осінь, так. Так, так, і ти прийшов з, правильно, прийшов з першим треком. І, до речі, я дуже добре пам'ятаю, «Теплим листопадом». Все вірно?
Все правильно, це була перша пісня.
Супер. За перший, за першу пісню в Старому Самборі старосамбір'яни почули саме композицію «Теплим листопадом» від Петра Чернишенка. Оплески ще раз, друзі, для нього.
Дякую, дякую. Дай Бог, щоб ще е, багато почули, все буде добре. Так, дякую дійсно.
Я, я в цьому більше як переконаний, я знаю, що е, в свій час е, ти взяв участь у Самфесті в дев'ятнадцятому році. Е, до речі, дуже крутий фестиваль. Е, я також був дотичний до цього фестивалю, але, правда, вже в двадцять другому році більше. Е, ми реалізовували квитки тут в Старому Самборі. І, до речі, і на дев'ятнадцятий рік також багато було людей з Старого Самбора, і в двадцять другому році багато е, жителів Старосамбірщини відвідали цей фестиваль і мали можливість тебе побачити, почути, собі зробити пам'ятну знимку.
Так, так.
Я навіть такий друг у мене був, каже, слухай, слухай, я хочу з Петром сфотографуватися. Каже, такі питання, ходи, я такий, знаєш, грудь колесом, типу, все, я крутий, бо я тебе знаю. Е, власне, Петро – це молода, яскрава зірка української сцени. І, зокрема, ми сьогодні порушували тематику, наскільки глибоко, справді, тако задуматися, наскільки глибоко вкорінилася російська мова, російський контент, скажімо, навіть в Ютубі. Отака от платформа у нас є, так, всі ми про неї знаємо, часто туди заглядаємо. І, зокрема, ми Петро, з Петром про це говорили, що є такий, от, ну, я дозволю собі сказати, гнилий двіж, коли навіть наші місцеві жителі всі в Ютубі слухають Маша і Медведь, там дивляться, і це все російською мовою. Це все комарить. Батьки не знають, як собі дати раду з дітьми, тому що вони дивляться тільки російськомовні мультики. Е, і навіть, навіть це для чоловіків дуже актуальна тема, я вже казав Петрові, треба поміняти датчик температури масла в моторі. І що ти робиш? Ти дивишся YouTube, російський канал якогось дядька, якогось чувака, який тобі там розповідає.
Який російськомовний, не знати, ну, мається на увазі, він може бути українець, але в будь-якому разі російської мови дійсно багато в Ютубі.
Да, да. Тому,
Ну, мені здається, багато часу трошки має пройти, але все буде окей.
ну і то є зле. То є зле, то треба піднімати. І тому сьогодні у нас є Назар, оплески для нього. У нас є Софія, у нас є ще одна дівчинка, яку я не знаю. Але оплески для тої дівчинки, а як тебе звати?
Як? Єлизаветі оплески також. І вони сьогодні. І ще хто? І Настя. Де Настя сховалася? О, Настя сховалася, привіт. І для нас ці оплески. Знаєте чому? Тому що саме вони, оці прекрасні молоді люди, молоді люди, так, ми також молоді люди, вони піднімають українськомовний YouTube. От вони це позаливають в YouTube, і люди будуть дивитися, і хай там орки також дивляться. Ну, але е, повертаємося до Петра. Я сьогодні що казав? Треба популяризувати Петра Чернишенка. І наступний кліп україномовний ми обов'язково почуємо. І завдяки вашій підтримці, друзі, завдяки вашій підтримці, гарно дякую, завантажується ідея для Петра, щоб він обов'язково показав, потішив нас новим кліпом на YouTube-платформі, а в перспективі ми вже будемо, знаєш, тебе запрошувати, ти вже будеш дуже крута зірка, я в це вірю, я в цьому переконаний. І всіляко допомагатиму, якщо треба буде мого плеча. Петро, слухай, давай ми більше роз... поговоримо про тебе, тому що я, знаєш, на себе масу беру сьогодні. Знаєш, через що? Я хочу їсти, я так говорю багато, і вже вони зрозуміли, що, типу, треба тому ведучому нині вже закрити писок, най собі сяде та й щось з'їсть.
Через що? Не сміши.
Е, Петро, е, розкажи про себе, звідки ти? Е, от, ну, насправді, ти наш земляк, а багато присутніх гостей про це не знають.
Знаєш, Тарасик, мене навіть сусіди деколи не впізнають, бо я часто за кордоном працював. От, взагалі народився в Ралівці, це біля Самбора, одразу за мостом, там як на Дрогобич їхати. От, навчався в педагогічному коледжі, на вчителя фізкультури. Колись займався спортом професійно, легкою атлетикою, був бар'єристом, такий через бар'єри бігав, скакав там. <laughs> От, і після завершення спортивної кар'єри до армії пішов, служив в армії строкову службу. Ну, то пізніше почав, звісно, поставив собі мету заробити на альбом перший музичний, тому що музику завжди любив. Ну, почав їздити за кордон працювати в Польщу, в Бельгію. От, і, власне, після е, роботи в Бельгії, це були ремонтні роботи, квартиру робили, апартаменти. От, і тоді з'явилася перша пісня «Теплим листопадом», яку ми на радіо Старосамбірському <laughs> презентували. От, це була перша пісня, і так поступово-поступово я бачив, що якось стараннями, роботою, працею мрія здійснюється, так, ціль досягається, і отак поступово пісня за піснею зараз от працюємо ще над одною піснею, це вже буде така взагалі не комерційна ніяка пісня, це буде для хлопців на передовій, для воїнів. Вона називається «Сьомий лютий», і це такий, напевно, лист, така молитва солдата додому. Тобто це буде вірш і буде під акустику, під гітару така от Невеличка пісенька, тобто, щоб хлопці могли собі включити десь там і е, не сумувати, скажімо так, що їх чекають вдома, це саме головне зараз. От, а інша музика, альбом, який ми працюємо, це вже буде згодом, тому що е, ну, в мене зараз якось, як і в більшості людей, мабуть, е, є, ну, є така стала така думка, що воно не працює зараз, воно не на часі, і я можу десь там, наприклад, десь приїхати до вас, трошки поспівати, там трішки настрій підняти, щоб якось воно, е, атмосфера трішки змінилася. От, але от, власне, якісь прем'єри такі грандіозні, це вже будемо планувати після перемоги, вона буде скоро і все буде класно.
Петро Чернишенко, друзі, у нас сьогодні в гостях. Дякую. Знаєте, кажуть, що гарну історію не гріх і трошки прибрехати. Ну, власне, я слухав у виконанні Петра композиції «Жив'як» на фестивалі, це взагалі це така атмосфера потужна, класна, ну просто бомба. Е, мені подобається твоє авторство, знаєш, ти проникливо якось так ті пісні, навіть не так, рядки піс, тих слів в куплетах лягають, що вони дуже легко достукуються до слухача. Це, напевно, напевно, це найважливіше, правда?
Так і має бути, а як? То є мистецтво, як люди називають мистецтво, вибач, що перебив.
Це, так, так, це є, власне, напевно, серцевина авторства будь-якого виконавця. Друзі, Петро пише свої композиції не тільки українською мовою, але разом з тим англійською. Я пригадую ще з ефірів, тоді, як ти приїжджав на інтерв'ю, ти розповідав про справді важкий шлях до своєї умріяної мети. Ти тоді говорив про альбом, ти говорив про мистецтво, яким ти займаєшся, і ти їхав далеко за кордон, я взагалі в шоці був. Знаєш, ти, чекай, це Бельгія була, чи, чи де це?
Бельгія була, та дай, слухай, скільки людей їдуть за кордон далеко, все нормально.
Ще, ще пам'ять при мені? То тому я тепер розумію, чому в мене сиві волоски з'являються. Значить, то десь там пам'ять відкладається в тих волосках.
Нема де видно, де там.
То я заховав вже, я, знаєш, сьогодні готувався, трохи прилизався, там прималювався, думаю, най буде.
Нічого нема. Молодець.
Е, і, власне, друзі, про композиції, які ми говоримо, сьогодні ми їх почуємо. Е, всі разом будемо підтримувати Петра. Е, дякую, друже, що ти завітав. Насправді, е, пишу до Петра, знаєте, треба виступити на День молоді. Він каже, нема питань, каже, де ти є? Він каже, та я в Києві. Я такий, як в Києві? Він каже, та я завтра буду. Думаю, нічого собі, оце, оце фішка. Тому, власне, файну історію не гріх прибрехати. Але основна е, така суть, яку я хочу донести до вас, що е, важливо зрозуміти, наскільки артист готовий жертвувати часом для того, щоб підтримати сьогодні наших хлопців. Не, не випадково. Інші би, може, якийсь виконавець сказав, та знаєш, в мене там нема часу, я не буду їхати. А Петро взяв, сів і приїхав. І супер. Дякую тобі. Ну і запрошуємо під бурні овації Петра до нашої сцени такої символічної.
Дякую, дякую.
Ще раз, ще раз голосніше, поки Петро налаштує.